Сьогодні буду випікати солену сирну запіканку в мультиварці. Мені потрібно 5 яєць, я вже їх розбила, кріп, сіль, 3 столові ложки крохмалю і творог. У мене тут приблизно біля 800 грам. Зараз я буду збивати яйця, даю чайну ложку солі і буду взбивати. Кріп я вже нарізала дрібненько. Яйця я взбила, тепер буду давати сир. Сир у мене домашній, я купила у жінки на базарі. Тепер буду розбивати разом з сиром. Сир я взбила, тепер даю крохмаль, даю кріп і перемішую. Чашу мультиварки я змастила олією і присипала манкою, і тепер цю сирну масу я викладаю в чашу мультиварки. Запіканку я поставила в мультиварку, закриваю. Я виставила програму випічка на 1 годину. Через годину я покажу, яка вийшла запіканка. Мультиварка виключилась. Я дала запіканці трошки відпочити півгодинки і зараз відкриваю. Вона ще горяча. Зараз я її витягну. Ось така сирна запіканка у мене вийшла. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада, що заходите до мене в гості. Буду ще готувати багато смачних та бюджетних страв.